Болить у попереку? Що робити? Намастити маззю, замотатися хусткою, одягти пояс собачої шерсті? Не забувайте, що біль у попереку – це симптом певного захворювання, це сигнал нашого організму і потрібно вчасно на нього зреагувати. Якщо ви вип'єте знеболююче чи намажетесь маззю, це усуне біль на деякий час, але він повернеться знову. Тривала біль у спині може вказувати на інфекції, переломи, синдром кінського хвоста або навіть злоякісні пухлини. Тож коли треба бити на сполох? Якщо біль супроводжується онімінням, втратою чутливості, слабкістю в ногах, нетриманням калу, сечі, лихоманкою, ви тривало вживаєте кортикостероїди, імуносупресивні препарати, мали операції на хребті останні 12 місяців, це привід негайно звернутися до лікаря. Якщо біль періодичний, не варто його ігнорувати. Лікування залежить від точної причини, і тому важливо провести ретельну діагностику. Пам'ятайте, здоров'я спини – це запорука вашого активного і повноцінного життя.